Пропагандист Соловйов перекваліфікував СВО самолічно. Бункерний погрожує Фінляндії і ображається на весь світ через ковбасу. У Путлера з'явився власний мамочка, а один з відомих російських інститутів перейменували через геїв. Привіт, це ступор пропаганди на Матевосян News. Тут ми мочимо російську пропаганду та тих, хто її несе. Додивіться відео до кінця, поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал, якщо бачите мене вперше, і, звісно ж, пишіть коментарі. Пропагандист Соловйов знову уявив себе генералісімуса і вирішив самолічно перекваліфіцирувати СВО. Тепер він називає це священною війною.
Уже все. То есть мы переходим из режима специальной военной операции, мы переходим в совсем другой режим. Мы переходим в режим священной войны.
Тут два варіанти. Або пропагандист Соловйов нарешті зрозумів, що вони все-таки терористи, так само як ІДІЛ оголошують священний джихад всьому світові, або ж він зрозумів, що рано чи пізно, скоріше рано, всі там будуть. Але на рай на його б місці я б не розраховував. А в той час божевільний фюрер вирішив погрожувати Фінляндії.
Вот э, взяли, затащили в НАТО Финляндию. У нас что, были с Финляндией какие-то споры? Все споры, в том числе и территориального характера, в середине двадцатого века, все давно решены.
Затащили Фінляндію в НАТО. Ну, чесно кажучи, Фінляндія сама дуже просилася, бо побачила, що цей сусід, який вже їм проблеми створював у двадцятому сторіччі, знову може напасти.
Да, в лесном комплексе там были проблемы какие-то, но связаны были с необходимостью развития лесопереработки внутри страны. Ну и все, это чушь, мелочи на самом деле.
Хоч Путін и говорит, все проблемы были решены, в том числе и двадцатого века. Но только с лесами были проблемы. Це про те, що росіяни просто крали фінський ліс, чи про те, що російські емігранти просто завалюють Фінляндію і поводять себе там, як і зазвичай, як у себе на рашці, по-свинськи. А про війну у Фінляндії я розказував у цьому відео.
Проблем не было, теперь будут, потому что мы там будем теперь создавать Ленинградский военный округ и концентрировать там определенные, значит, воинские подразделения. Зачем им это надо? Чушь какая-то просто.
А вот теперь придется Ленинградский военный округ создавать. Нащо створювати округи, якщо вся Росія – це суцільна військова база? Ну, звісно, створення нового військового округу – це додаткові кошти, з яких можна вкрасти собі у кишеню. Ну, не про простих же ж росіян їм думати. Хоча прості росіяни всім задоволені. Принаймні, говорять вони одне, а правда виглядає трохи інакше. Пропоную симбіоз того, що говорять росіяни про свою велику і могучу, і те, як виглядає все насправді.
Слава Богу!
Что мы живем в России, а не в Америке. Слава Богу. Слава Богу.
Проте російську верхівку турбує зовсім не нарід, а дупа фюрера. У Путіна з'явився власний мамочка, який каже йому «шапку надінь».
Две.
Только я извиняюсь, я бы выпорол того, кто вас выпустил без шапки. Просто вы пятнадцать градусов, я извиняюсь, здоровье главнокомандующего в условиях войны – это здоровье нации.
Это у нас э, за этим днем.
Вы им сделали замечание. Категорически нельзя.
Хорошо, я и на свой счет принимаю замечание. А выпарить это мы легко, это у нас не заржавеет за этим, мы это умеем.
Дуполиство дев'яностого левела. Щоб ви розуміли, це засідання по підсумках року. Всі фракції зібралися для того, щоб взагалі зробити висновки, як пройшов дві тисячі двадцять третій рік. Пропагандисти продовжують змушувати росіян народжувати просто зараз, бо після війни часу не буде. І формулюють це так. Путін сказав, надо выполнять.
Президент что сказал? Традиционные ценности. Родина, семья, многодетные семьи. Задачу как будешь выполнять? Вот без смеха. Ты скажешь, ну мы же воюем. Говорю, хорошо, ты когда начал? Во вторую Чечню. Дальше что было? Ну дальше КТО, дальше восьмой Грузия, дальше пошло там четырнадцатый, дальше Сирия, все остальное. Ты что думаешь, СВО закончится, у тебя будет жизнь лучше, что ли, веселее?
Ну так, звісно, часу пожити немає, постійні війни, а судячи з тез Гурульова, то і в подальшому Росія планує воювати, а не жити. Ну і тут Путін постає справжнім месією. Плодитесь и размножайтесь, дети мои, каждой твари по паре. Ну, принаймні, хто вижив, той і размножайтесь. А от один із іноземних брендів одягу показав свою нову сукню, яка виглядає як чорний сміттєвий пакет, добре відомий російським окупантам. Вартість такої сукні двісті сорок тисяч гривень. Схоже на роботу відомого російського дизайнера Валентина Юдашкіна, який ще в травні цього року відправився до свого друга Кобзона. Напевно, Валентин Юдашкін, натхненний кількістю російських загарбників там, у Кобзона, от створив таку сукню. До слова, Юдашкін колись був довіреною особою Путлера. Еф ес бе Росії випустили новорічний календар на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, як новорічний? Щомісяця року зображує російських окупантів, які вторглися в Україну як героїв. Є навіть малюнок із американським Капітолієм, над яким нависли вертоліт та крилата ракета. Путіна, ну як головного, зобразили на обкладинці. Чеський портал iDnes охарактеризував календар від еф ес бе як жах щомісяця. Ну, хоч на календариках, ну на тій сторінці, де Капітолій, у росіян здійсняться їх вологі мрії. На малюночках. До речі, цікаво, а день народження Путлера там окремим листом? Стало відомо, чому Росія образилася на весь світ і США. Ну, я так розумію, тому що цивілізовані країни, західні країни пропонують своїм партнерам бізнес, інвестиції, блага цивілізації, а Росії запропонували лише ковбасу. Принаймні так це виглядає зі слів бункерного.
Россия
Не может, как некоторые страны, в обмен на колбасу отдать свой суверенитет.
Це бункерний промовив на з'їзді «Єдиної Росії». Після цього у роспабліках почалася паніка з приводу того, що ковбаса скоро просто зникне з вітрин магазинів. Так само, як він колись говорив про яйця, і тепер вони просто космічних грошей на Росії коштують. Також Путін розказав про те, що батьки хотіли його віддати на баян, а він хотів йти на боротьбу. Прийшов тренер до них додому і вмовляв батьків: будь ласка, верніть Володю на боротьбу, у нього так добре виходить.
Я помню, знаете, когда я еще был совсем молодым человеком, занимался спортом, борьбой, но родители решили в какой-то момент, что я должен больше внимания уделить музыке. Им очень хотелось, чтобы я играл на баяне. Ну, это интересно, все важно, но у меня там не очень получалось, а, а в борьбе, кстати, складывалось. Тренер пришел домой, да, и говорил с моими родителями.
Уявіть, якщо б батьки Путі таки віддали б його на баян, то максимум, що б зараз захоплював Путін, це баянні фабрики. А от тренер Путлера зараз, напевно, перевертається у труні, коли усвідомив, що накоїв. Про дитинство бункерного я розказував у цьому відео. Зайшов на ворожий ресурс і там побачив просто заголовок «Новость дня». А далі текст. Владимир Путин сдал документы в ЦИК для регистрации кандидатом в президенты. Ось це так новина! Ну а ось наступний діалог мене взагалі потішив.
Копию мы оставим у себя, оригиналы передадим вам назад.
У меня там нужно было написать фамилию, имя, отчество. Я написал, но у меня чуть-чуть там не хватило места, мне пришлось так завернуть, наверное.
Ну ничего, это нормально.
Ничего страшного. Мы разберем, наверное.
Нормально.
І ось тут цікаво, чи були у нього варіанти взагалі не розібратися. Та й загалом, нащо Путіну було подавати документи? Всі і так вже знають, що їх чекає. Путін іде в президенти без усіляких документів. А ось чому слова Владімір Владімірович Путін не влізли у стандартний документ, це велика загадка. У мене пояснення одне. Це був не бункерний, а його двійник, і заповнюючи анкету, він написав своє справжнє ім'я по батькові та прізвище. Ну, наприклад, Сігізмунд Варфоломеєвич Самодуров Ульянов. А ось ще одне пояснення від бункерного, як на Росії вирішуються всі проблеми.
Себя настраивать на то, что задачи нарастают, как снежный ком. Но это, ну, мы же Россия, мы же зимняя страна, так мы, мы любим снег. Смотрите, сколько у нас навалило снег.
Оце так обнадьожив. Тепер всі проблеми точно будуть вирішені. А ще цікаво, у якому це місті Росія зимова країна? А, тобто південні регіони Ерефії вже не Росія? Чи просто Путін говорить про те, що вони там всі наглухо відморожені? Істерика з приводу нетрадиційної сексуальної орієнтації просто досягла свого апогею. До речі, на Росії, напевно, і це слово скоро заборонять. Російський вищий навчальний заклад ВСЕГІ став просто інститутом Карпінського. ВСЕГІ розшифровується наступним чином: Всеросійський научно-исследовательский геологический институт.
Всі геї. Але тепер, щоб не мати нічого спільного з незаконними екстремістськими ел ге бе те-спільнотами, інститут змінив назву. Сергіям приготовиться. Ну а вам, друзі, приготуватися, поставити лайк під цим відео і написати коментар. Ті, хто бачить мене вперше, підпишіться на Матевосян News. Тут буває весело та інформативно. Все, що я роблю, роблю виключно завдяки вашим донатам та на власному ентузіазмі. Тому буду вдячний, якщо хтось якусь копієчку мені підкине. Можна це зробити за допомогою сервісів BuyMeACoffee, PayPal, за допомогою українських банків Монобанк та Приватбанк. Ну а якщо ви нікому не довіряєте і тримаєте гроші у криптовалюті, у мене є і такий рахунок. В описі мого каналу та в описі цього відео є всі координати, як допомогти каналу Матевосян News. Заздалегідь дуже вам вдячний. Не забувайте донатити Збройним силам України. Тримаємося разом. Побачимося на Матевосян News. Слава Україні!